Показ моделей одягу, вечірні зачіски, відомі дизайнери. В Калинівському технологічному фаховому коледжі відбувся день відкритих дверей для майбутніх студентів. Про важливість таких заходів та про все, що побачили та почули абітурієнти, розповість Марина Зелена.
Тиждень гостинності або Fashion Day КТФК. В Калинівському технологічному фаховому коледжі відбулися дні гостинності. До заходу запросили випускників з Калинівки, Вінниці та Вінницької області.
Гордість навчального закладу – це не тільки його стіни, матеріально-технічне забезпечення, а це успішні випускники, і тому колектив коледжу повсякденно працює над тим, щоб наші випускники були конкурентноспроможними, їм було комфортно, щоб вони могли розвиватися творчо, талановито. Над цим і ми працюємо.
Видатний український дизайнер одягу Олександр Очеретний, випускник 1998 року спеціальності моделювання та конструювання виробів народного вжитку. Працює у власному ательє Олександр Очеретний, основний напрямок і стиль якого – прет-а-порте делюкс. Одяг, виготовлений в авторському ательє, продається не лише в Україні, а й за її межами.
Професія дизайнера на сьогоднішній день дуже важлива, тому що якщо полистати інстаграм світлини, то всі щось моделюють, але вчитися ніхто не хоче. Всі хочуть, грубо говоря, тирити чужі ідеї і бути дизайнером. А шлях дизайнера вообще, він починається з азів і з нуля. Себе, напевно, що в мене єдине, ким я хотів бути, це займатися одягом. От, це такого вибору в мене не було, що я хотів бути кимось іншим. А в них є вибір. От бути тим, через то для них от важливо доносити цю таку от інформацію, що таке дизайн, що таке там зачіски, одяг і все таке інше.
Унікальність тижня гостинності в тому, що абітурієнти можуть не лише почути про заклад, а й побачити на власні очі, чому вони навчаться та які шедеври будуть робити, каже випускниця КТФК Валентина Грибовченко.
Такі заходи є, звичайно, дуже важливими, вони є інформаційними, щоб студенти могли ознайомитись, чи майбутні абітурієнти ознайомитись з тим, що може запропонувати даний коледж, так, поближче підійти до тих інших професій, визначитися, а також який результат буде їхнього навчання, з чого вони можуть почати і куди далі рухатися.
Вони мають бути готові, що їм доведеться брати участь в таких заходах, і це дуже цікаво. Тобто студентське життя дуже насичене в технікумі. І, по-друге, вони будуть ближче до своєї мрії, ближче до своєї професії, яку вони обирають. Плюс, якщо вони не впевнені в чомусь, то я думаю, такі заходи дозволяють їм ще більше впевнитись в тому, що вони обирають правильний шлях.
Цьогоріч тиждень гостинності в Калинівському технологічному фаховому коледжі має подвійну мету – профорієнтаційну та патріотичну. Адже Fashion Day присвячений Україні та з вірою у перемогу.
Наші абітурієнти, майбутні студенти можуть отримати спеціальність, тому що сьогодні дуже важливо пошиття одягу саме вітчизняного виробника. Сьогодні дуже важливо працювати на перемогу. Захід був проникнений таким патріотичним духом в плані одягу. Це і вишиванки, це і різноманітні оздоблення, це і віночки. Тобто тут поєднується і спеціальність, і виховання дітей в такому патріотичному дусі. Ми всі сьогодні прагнемо перемоги.
Окрім показу моделей одягу, створеного студентами коледжу, абітурієнти також могли побачити зачіски у виконанні вихованець КТФК, поринути у атмосферу закладу та дізнатись про усі спеціальності, які пропонує навчальний заклад. Керівник коледжу розповідає, що тут не лише готують майбутніх фахівців тих чи інших спеціальностей, а й завжди слідкують за ринком праці, співпрацюють з майбутніми роботодавцями та впроваджують навчальні курси нових спеціальностей відповідно до вимог часу.
Калинівський технологічний фаховий коледж готує спеціальності по напрямку обліку, оподаткування, галузеве машинобудування, електроенергетика, готує фахівців з дизайнерства, перукарського мистецтва, технології швейної промисловості. Навчальний заклад славиться тим, що він є унікальним і єдиний на території Вінницької області, який готує по спеціальності, особливо це по ремонту побутової техніки. Зараз ми працюємо над розширенням <clears throat> ліцензії і над ліцензуванням нових спеціальностей, які є на сьогоднішній день пріоритетними і користуються попитом серед випускників.
Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!